От у кого, як і в мене, є така проблема перфекціонізму, коли є вже готовий проєкт, його вже якось можна просувати, але недосконало. Оце ще чуть-чуть, ще трішки, ще по-новому, і це так просто затягує. От я, наприклад, зрозуміла, що я кайфую від самого процесу. Там друзі кажуть, ну де вже твій альбом? Ну де вже твій альбом? Мій альбом ось в мене вдома. <laughs> Але я не прагну, може, так, щоб це було. У мене немає якихось очікувань. Да? Пишу пісні не для того, щоб це хтось оцінив. Тому я собі кайфую, балдію. Просто я дуже часто про це кажу, да? Ті, хто мене не знають, після втрати свого ще й Фейсбуку, взагалі все перемішалося і дуже складно себе позиціонувати. Колись мені брат сказав, ти типа определись, типа, ну ти або умна, або красива, або ти і психолог, і музикант, ти і маркетолог, і, і ще багато чого налог. Ось, тому, ну, типа, люди не розуміють. Ну, та й хай не розуміють. Сьогодні я хочу займатися музикою, але годину тому я закінчила дуже серйозний проєкт психологічним протоколом дитини, який будуть використовувати у суді. І це була теж тяжка праця. І це теж мене надихало. Да? Всі свята я працювала над протоколом. Зараз я віддала, працю закінчила, можна писати музику. І колись я її опублікую. Може бути.